Вінниччина отримає додаткові 101 мільйон гривень для забезпечення житлом родин захисників. За ці гроші 47 сімей військовослужбовців та ВПО зможуть купити собі домівки. Цього року область вже отримала понад 230 мільйонів гривень, що забезпечило житлом 145 родин. Вперше вдалося повністю задовольнити потреби за двома з трьох програм. Середній розмір компенсації становить 2,1 мільйона гривень на сім'ю.
Додатково отримує з державного бюджету 101 мільйон гривень, і це допоможе нам забезпечити житлом ще 47 сімей наших захисників і захисниць для того, щоб розподілити субвенцію між місцевими бюджетами для отримання житла особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України та учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб та їх сімей.